Чи було у вас таке, що ви зробили ремонт, а потім пошкодували про деякі рішення? У цьому відео я розкажу, про що найбільше шкодують люди після того, як зробили ремонт і почали вже жити у своїх помешканнях. Я поділюся з вами не тільки нашим досвідом, але і досвідом наших замовників. Додивившись дане відео до кінця, ви зможете зробити ваш ремонт та ваше житло практичнішим та функціональнішим. Ну і, звичайно, уникнути багатьох помилок. І це вже друга частина. Першу ви можете переглянути у мене на каналі, або тиснути от сюди на підсказку, або перейти в опис, там також буде на неї посилання. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру, а ви на каналі Будні дизайнера. І так, перший пункт – мармурова стільниця на кухні. Шкодують люди про те, що взяли мармур на стільницю кухні. Мармур сам по собі є дуже гарний матеріал, але він є пористий. І для стільниці кухні він є не дуже практичним, так як він боїться лимону, вина та будь-яких інших кислот. Він легко фарбується, на ньому утворюються плями, які потім дуже і дуже важко вивести. Кухонний змішувач без осмосу. Шкодують, що одразу не поставили змішувач з двома отворами на звичайну воду і на фільтровану воду зі зворотнього осмосу. В результаті потім, коли люди доставляють осмос, вони змішувач вже не міняють, а ставлять збоку такий маленький додатковий краник. Звичайно, функцію він свою виконує, але погодьтеся, виглядає він не дуже гарно та ще й забирає додатковий простір. Забули про кабель-канал. Шкодують, що не передбачили кабель-канал від телевізора до ігрової приставки або до інших приладів, які підключаються до телевізора. Відповідно, тепер на стіні у них висять кабелі, а їх могло не бути. Поклали плитку без чорнової примірки. Далі шкодують про те, що не зробили розкладки плитки на сухо. І тепер стики і підрізки плитки появилися у самих недоречних місцях. А ще буває так, що майстри викладають плитку з одинаковим малюнком одну за другою. І так може бути п'ять штук підряд, і всі мають одинаковий малюнок. Це виглядає не дуже гарно, тому що в природі немає, в принципі, одинакових малюнків. Часто буває, що в коробці, наприклад, двадцять плиток, п'ять або чотири з них мають відмінний малюнок, ну а решта всі повторяються. Відповідно, їх треба класти хаотично, щоб був більш натуральний малюнок на поверхні. Тобто плитки розкидати різні плитки по різних місцях. Проте майстри можуть це вирішити по-своєму. Не зробили перемикача на резервне живлення.
Далі шкодують про те, що не поставили у електричному щитку перемикача, тобто автомата, який перемикає живлення від міської мережі на живлення від акумулятора по типу ecoflow чи bluetti, чи, можливо, якийсь інший акумулятор, який ви собі придбали або зібрали. Як показала практика, люди часто забували, що у них підключений акумулятор в мережу. Як тільки з'являлося світло, вони його вмикали в автоматі і, відповідно, горіла техніка та акумулятори. Поки ми живемо, працюємо, робимо ремонти, дивимося і коментуємо відео, наші військові захищають нас та нашу Україну. Після перегляду даного відео перейдіть, будь ласка, в опис, там є два посилання. Одне посилання на фонд, там вже майже зібрали чотириста мільйонів, залишилося буквально зовсім трішки. Друге посилання на мого хорошого знайомого Миколу Феника, з ним я разом вчився. Він волонтер. У нього на сторінці у Facebook постійно відкриті різні збори. Тож обирайте будь-який актуальний збір та донатьте будь-яку суму. п'ять гривень, десять, п'ятдесят – не має значення. Будь-яка сума важлива та потрібна. У себе на сторінці у Facebook Микола постійно публікує фото та відеозвіти про витрачені кошти, а також слова вдячності від наших військових. Тож ви можете бути впевнені, що кожна ваша гривня буде використана за призначенням. Зараз це саме менше з того, що ми можемо зробити задля нашої перемоги. За низький кухонний змішувач. Далі шкодують про те, що на кухню поставили низький змішувач, і тепер, якщо треба помити якийсь великий баняк або каструлю, вони просто не можуть її під той змішувач помістити. Або коли поставили дуже високий змішувач, відповідно, коли тече вода, вона розбризгується по всій мийці. Радимо ставити високий змішувач, а в ідеалі, щоб він був з двома отворами на звичайну і фільтровану воду, це попередній пункт, а ще краще, якщо в ньому буде ще і ручний душ. Таким чином вода не буде розбризкуватись по всій кухні, і тим ручним душем дуже легко і дуже зручно мити якісь великі предмети, а також мити чи змивати бруд з самої мийки. Не зробили робочого місця. Шкодують про те, що не зробили собі вдома робочого місця. Часто люди кажуть, мені на роботі роботи хватає, вдома мені не потрібно кабінету або робочого місця. Практика показує, і минулі роки показали, що багато людей працюють з дому, тому мати повноцінний якийсь куток, де можна розташувати нормальний монітор, нормальну клавіатуру і працювати з дому, є зараз фактично нормою. Бо працювати там на підлозі на дивані, погодьтеся, довгий час це зовсім незручно. Натуральний паркет на кухні.
Далі шкодують про те, що зробили натуральний паркет на кухні. Якщо у вас є діти, які люблять готувати або люблять вам допомагати в приготуванні їжі, то у них часто може щось падати, розбиватися і розливатися. Натуральне дерево та натуральний паркет не дуже люблять такі речі. Тому при такій активній експлуатації він дуже швидко втратить свій вигляд. Рішень, про які люди найбільше шкодують після ремонту, є більше п'ятдесяти, і список далеко не повний. Тому я вирішив розділити відео на декілька частин. Сьогодні вже друга частина, але як тільки дане відео назбирає п'ятсот лайків та двісті коментарів, то я одразу опублікую продовження.
Хоча, стоп, зачекайте, я знаю, ви можете більше. В попередньому відео, до речі, яке побило всі рекорди переглядів, ви самі мені написали, що я поставив занадто маленьку ціль. Тому давайте дві тисячі лайків та п'ятсот коментарів.
Тому все у ваших руках. В коментарях напишіть, про які рішення найбільше шкодуєте ви після того, як зробили ремонт. Думаю, багатьом це буде цікаво.
І так як на каналі вже більше десяти тисяч підписників, в одному зі своїх наступних відео я розіграю цінний приз. Це буде побутова техніка, можна сказати навіть гаджет, вартістю більше десяти тисяч гривень. І він вам точно згодиться.
І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступний випуск.
Ох, який незручний матрац.
Шкодують і про те, що купили не такий матрас. Він або зажорсткий, або зам'який. І знову ж таки, через те, що не хотіли приміряти, не хотіли взяти матрас на тест-драйв, так, а таке можна зробити, а просто купили його на око. І тепер на ранок їх болить спина.
Забагато відкритих полиць.
Шкодують про те, що зробили багато полиць для декору, для прикрас, для нагород, для якихось там вазочок, статуеток і так далі. По факту ті полиці або стоять пусті, і на них припадає пил, або там збирається різний непотріб, який також постійно потрібно протирати. Якщо ж у вас дійсно багато нагород або цікавих предметів інтер'єру, які ви хочете бачити або демонструвати своїм друзям та знайомим, які прийшли до вас в гості, то раджу поставити їх під скляну вітрину. Їх ще можна підсвітити. Це буде виглядати набагато акуратніше і може бути навіть як прикрасою чи акцентом вашого інтер'єру.
Підлоговий унітаз.
Шкодують про те, що поставили підлогові унітази, хоча могли поставити підвісні. Нічого немає проти підлогового унітазу, рішення практичне, свою функцію, як то кажуть, виконує, але сам стик унітазу і підлоги все одно виконується з герметика, а цей герметик з часом темніє, жовтіє і виглядає це не дуже гарно.
Немає стабілізатора напруги.
Далі шкодують про те, що не поставили стабілізатор, особливо хто живе за містом, там бувають проблеми з напругою, або хоча б не зробили підготовку під стабілізатор. Можна просто передбачити місце, де в майбутньому його можна буде повішати, і з цього місця прокласти кабель-канал до вашого електричного щитка. Відповідно, якщо перепади напруги у вас будуть, а від того часто горять прилади чи лампочки, ви той стабілізатор завжди зможете доставити. Так, не поняв. Тому що під нього ви вже передбачили завчасно місце та кабель живлення.
Вузький умивальник.
Шкодують, що купили дуже вузький умивальник. Більшість каже, двадцять, двадцять п'ять, тридцять сантиметрів умивальника хватає, щоб помити руки. Так, щоб помити руки, цього достатньо. Але якщо ви плануєте вмивати там лице або чистити зуби, беріть умивальник мінімум глибиною сорок, сорок п'ять, а краще п'ятдесят і більше сантиметрів. Тому що коли ви будете в нього нахилятися, щоб вмити ваше лице, вся вода буде стікати по локтях на підлогу. А для того, щоб у вас не було проблем з габаритами, всі рішення були практичні та функціональні, рекомендую до ремонту замовити проект дизайну інтер'єру. Такий проект можемо виконати і ми. Всі наші контакти будуть в описі.
І ванна також незручна.
Далі шкодують про те, що ванна замала, або завелика, або заширока, або завузька. І все це через те, що не хотіли зробити примірки. Чомусь замовники тими порадами нехтують і потім не приймають ванни, тому що вона їм просто банально не підходить по габаритах.
Взяли не тих майстрів.
Шкодують і люди про те, що взяли не тих майстрів, або взяли тих майстрів, які говорили одне, а по факту зробили інше. Наприклад, кажуть, що вміють працювати з епоксидною фугою, а насправді навіть пропорції не знають. Відповідно, фуга тепер жовта, і щоб її переробити, потрібно затратити дуже багато часу, сили та коштів.
Друзі, я вам дуже дякую за ваші лайки, за вподобайки, за коментарі, за те, що поділилися досвідом. Чесно кажучи, я навіть не сподівався на таку активність. Насправді це дуже надихає та мотивує. Але давайте на цьому не будемо зупинятися. Пишіть під цим відео, про що ви найбільше шкодуєте після того, як зробили ремонт. І якщо таких коментарів буде багато, то я обов'язково знімлю окремий ексклюзивний випуск суто з вашого досвіду та по ваших коментарях.
Якщо відео було корисне, тисніть лайк, підписку та дзвіночок. А тут ви можете переглянути інші схожі за тематикою відео на моєму каналі. Або ж наступне відео з даної серії, якщо воно вже вийшло.
А я бажаю вам легкого та гарного ремонту та до зустрічі в наступних випусках.